Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запросити вас у Доломітові Альпи до провінції Південний Тироль. У цих дивовижно гарних місцях подекуди між гірськими схилами причаїлися ось такі чудернацькі стовпчики з капелюшками. Це ерозійні стовпи або земляні піраміди. А ще як їх тільки не називають. І чарівні димарі, і скелясті навіси, і худу. Та як не називай, а явище це дійсно дивовижне. Отже, історія була така. Приблизно дев'ятнадцять-двадцять тисяч років тому в цій частині Альп почав масово танути язик крижаного щита останньої льодовикової епохи. Як ми вже знаємо, льодовики тягнуть за собою купу піщинок, гравію, камінців поменше і каменюк розміром з бегемота. Потім льодовики тануть, а ті уламки, що були у них всередині, спресовуються і утворюють несортовані осадові породи – диамікти. Валуни, які знаходяться на поверхні льодовика, під час танення створюють додатковий тиск на породу під ними. Коли диаміктові відкладення піддаються впливу атмосферних опадів, вони вимиваються неоднорідно. Першими руйнуються ділянки, складені з пилу і піску. Більш щільні ділянки та ще й додатково ущільнені і ніби екрановані валунами, залишаються неушкодженими. Так і утворюються ці чарівні димарі. Тобто ці дивовижні геологічні формації зберігають свою форму і вигляд упродовж століть завдяки кам'яним капелюшкам. Така ось дивовижна і мила цікавинка. Як на мене, цілком гідна окремої сторінки нашого альманаху. Ну а мені залишилося тільки традиційно нагадати вам, що світ – це невичерпна скарбниця цікавинок. А отже, буде нова зустріч і нова дивовижна історія. Побачимося!